чотирнадцяти рецептів макаронних виробів Іни Гартен, які стануть смачнішими, коли ви будете у светрі. Паста як мистецтво, надихаємося рецептами Іни Гартен і створюємо свої кулінарні шедеври. Осінь на порозі, і що може бути краще, ніж затишний светр, теплий плед і тарілка ароматної пасти. Іна Гартен, відома кулінарна ікона, це чудово розуміє. Її рецепти пасти – це не просто інструкції, а запрошення до створення кулінарного мистецтва, здатного зігріти душу і порадувати близьких. Я давно захоплююся її підходом до кулінарії, простота, доступність інгредієнтів і акцент на свіжість продуктів роблять її страви ідеальними для повсякденного життя. Але, як і будь-яке мистецтво, кулінарія вимагає натхнення і особистого підходу. А рецепти Іни чудове джерело цього натхнення. Я не буду переказувати її рецепти, як це часто зустрічається в кулінарних блогах. Замість цього, я розповім про те, як я використовую їх як відправну точку для створення власних, унікальних страв. Адже кулінарія – це не сліпе копіювання, а творчий процес. Паста – більше, ніж просто їжа. Для мене паста – це не просто спосіб набити шлунок. Це можливість проявити свою креативність, експериментувати зі смаками і створювати справжні кулінарні шедеври. Я завжди намагаюся підходити до приготування пасти з душею і фантазією. Згадую, як одного разу я надихнулася рецептом лимонних капелліні від Іни. Лимон – це мій улюблений цитрусовий фрукт, і його яскравий, освіжуючий смак чудово поєднується з пастою. Але замість того, щоб просто слідувати рецепту, я вирішив додати трохи свіжого базиліка і трохи гострого перцю чилі. Результат перевершив всі мої очікування. Вийшло неймовірно ароматне і пікантне блюдо, яке стало одним з моїх фірмових. Овочі – основа смачної пасти. Іна Гартен справедливо підкреслює важливість додавання овочів до макаронних виробів. Це не тільки корисно, але й дозволяє створити більш насичений і цікавий смак. Я часто використовую сезонні овочі, щоб мої страви були максимально свіжими та ароматними. Особливо мені подобається використовувати баклажани і помідори, як в рецепті запеченої пасти з помідорами і баклажанами. Але я не обмежуюся лише цими овочами. Кабачки, перець, гриби, брокколі – все це чудово поєднується з пастою. Головне – не боятися експериментувати. Трюфелі розкіш, доступна кожному.
Трюфельне масло – це, безумовно, розкішний інгредієнт. Але, на щастя, зараз воно досить доступно. Іна Гартен вміло використовує трюфельне масло, щоб додати стравам вишуканості і неповторного аромату. Я також люблю використовувати трюфельне масло, але намагаюся не переборщити. Адже важливо зберегти баланс смаків. Я часто додаю трюфельне масло до макаронів і сиру, щоб надати їм більш насичений і вишуканий смак. Простота та елегантність – філософія пасти Іни Гартен. Одна з головних особливостей кулінарії Іни Гартен – це простота і елегантність. Вона не використовує складні техніки і екзотичні інгредієнти. Її страви – це втілення вишуканого смаку, який доступний кожному. Я повністю поділяю цю філософію. Адже найголовніше в кулінарії – це не складність, а смак. І для того, щоб приготувати смачну пасту, не обов'язково бути шеф-кухарем. Досить просто любити готувати і не боятися експериментувати. Мої улюблені фішки в приготуванні пасти. Згодом у мене виробилися свої власні фішки в приготуванні пасти. Ось декілька з них. Використовувати якісну пасту. Це основа основ. Хороша паста має приємну текстуру і добре тримає форму. Не переварити пасту. Алдан – це ідеальна ступінь готовності пасти. Вона повинна бути злегка твердою всередині. Зберігати воду, в якій варилася паста. Ця вода багата крохмалем і чудово підходить для загущення соусу. Додавати трохи вершкового масла в соус. Це додасть йому більш насичений і шовковистий смак. Подавати пасту гарячою. Інакше вона втратить свій смак і аромат. Не забувати про свіжу зелень. Вона додасть страві свіжість і яскравість. Натхнення від Іни – мої власні кулінарні експерименти. Надихнувшись рецептами Іни Гартен, я створила кілька власних кулінарних шедеврів. Паста з гарбузом і шавлією. Восени я обожнюю готувати пасту з гарбузом і шавлією. Гарбуз надає страві солодкість і кремовість, а шавлія – аромат і пікантність. Паста з морепродуктами і томатами черрі. Влітку я часто готую макарони з морепродуктами та помідорами черрі. Морепродукти надають страві насичений смак, а томати черрі – солодкість і яскравість. Паста з куркою і грибами у вершковому соусі – цей рецепт мій універсальний варіант для сімейної вечері. Курка та гриби у вершковому соусі – це класичне поєднання, яке подобається всім. Висновок: паста – це завжди гарна ідея. На закінчення хочу сказати, що паста – це завжди хороша ідея.
Вона проста в приготуванні, універсальна і неймовірно смачна. Надихайтеся рецептами Іни Гартен, експериментуйте зі смаками і створюйте свої власні кулінарні шедеври. І пам'ятайте, головне готувати з любов'ю і задоволенням. Паста – це не просто їжа. Це мистецтво. Мистецтво, доступне кожному. А ще це відмінний спосіб зігрітися в холодний осінній вечір, загорнувшись в улюблений светр і насолоджуючись смаком домашньої пасти. Приємного апетиту!